Всім привіт! І з вами я, Автобот. <clears throat> Це у нас сервер MineUkrWorld. Я перестав на ньому грати. Ну і вгадайте, хто такий дурачок, що нічого не записував, а лише робив скріни. Я. Ну що ж, розпочинаємо. Ми заспавнились та зробили на спавні ось такі руїни. Потім ще були деякі проблеми зі спавном, але то потім. Далі, гуляючи по світу, я зустрів ось таке дилдо. Давайте це пропустимо. І тільки аж на сьомий день я нормально пішов у шахту та добув собі діамантове кайло та обсидіан, що дуже допомогло у майбутньому. Як я вийшов із шахти, я добув тринадцять діамантів. І після того, як я вийшов із шахти, я зустрівся з Корадою, і ми разом пішли на базу Т Ю. Як тільки ми прийшли на базу Т Ю, я одразу ж зварганив собі міні-будку. Ми живемо біля аванпоста рейдерів. І біля бази Інфорда я зустрів такого пливущого рейдера, який непонятно куди плив. А також я став першою людиною, хто зробив ферму рейдів на муві. І одне з найголовніших подій на муві – це те, що я та головний теювець перейшли в Майнкрафт на другий день серверу. І ось відео, як ми це зробили.
А поки я вбиваю Ендер Дракона, попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, адже там виходили спойлери до цього відео ще за тижні до цього відео. Посилання на нього буде в описі відео. Ну а також я зустрів чорних людей.
А також нам ледве не зламали повністю ферму рейдів, адже поставили там блоки. Потім я привіз ще одного члена МУВу та члена клану Т Ю Юру. Тут я чомусь став невидимий, а точніше мій скін. Ви не повірите, але це справді база гравця МУВу. Подивившись на зорі, я із Креафантом пішли вбивати візера. До речі, також перші. А тут ми це вже святкуємо. І оскільки в мене вже був дуже великий склад та потихеньку будувалася база, я вирішив його перенести. Тут я вирівняв собі територію до потрібного рівню. Ну а ось міні-румтур по базі, яку я вже встиг зробити на той момент. Я вибачаюся, що в мене стоїть такий скін, але я його поставив через те, що у мене були проблеми зі скіном. Потім я побудував автоферму камню та кругляку, на якій просто потрібно стояти в А Ф К. І на цей камінь я почав будувати стіни для будинку. Ну і на ось такий рівень я зміг збільшити стіни бази. І паралельно із сервером я вирішив робити мод для К Н С. К Н С, хто не знає, це спеціальний сезон МУВа для модів. Ви колись бачили свиню, яка лізе по драбині? Я так.
І за ось такий великий тунель я добув лише один діамант. Через це розізлився навіть мій тотем. А потім, до речі, я ще й добув аж тридцять сім діамантів в простій шахті. І до нас приєднався ще один гравець до серверу. І вгадайте, який день? Так, це день дьявола. І це потім ще обернеться поганою стороною. Потім я вирішив добути незериту. І я добув одинадцять уламків. І я вирішив ще раз піти по незерит із новим гравцем Керрі. І вгадаєте, що? Ми вмерли обоє. А я був майже незеритчиком. І на цьому історія закінчується. Те, що я вмер, є одною із причин, чому я більше не буду грати на МУВ два. Але є ще деякі. Я просто вигорів від Майнкрафту. Я хочу трішки відпочити. А також я хочу розвити мод для K N S на максимум, щоб він був ідеальний. І скажу ще раз тим, хто не зрозумів, я не йду із муву. Я просто не буду грати на другому сезоні, а на наступних я буду.